Тепло в домівках рівнян вже з'явиться з похолодання. На котельні, як би там хоч з бубном танцюють, цього не вийде. А воно якось, це не наші проблеми, це має мені влада щось там зробити. А я посижу, пожду, поскандалю. Якщо десь з якихось причин не спрацюють генератори, то при морозах, якщо десять-п'ятнадцять морозу, то це ми матимемо десь двадцять чотири-двадцять шість годин. Поки що цього недостатньо, щоб повністю розрахуватися з усіма боргами і вийти на стабільний фінансовий стан підприємства для того, щоб впевнено говорити, що проблем не буде. Ми ізверги десь його бідосічку, пенсіонера, як то кажуть, хочемо його обдерти.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні будемо говорити про опалювальний сезон, як до нього готувалися та коли тепло з'явиться у помешканнях всіх рівнян. Гість нашої програми – директор «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Пане Олександре, вітаємо у нас у студії.
Доброго дня.
Згідно з розпорядженням міської влади, опалювальний сезон у Рівному вже почався, та все ж рівняни скаржаться, що тепла немає. То коли очікувати тепло у всіх помешканнях?
Ну, взагалі, опалювальний сезон почався. Розпочали ми в першу чергу на тих об'єктах, на тих котельнях, де ми не від кого не залежні, не від договорів, не від заборгованості за газ, на твердопаливних котелень, які ми побудували фактично ще до війни. Це в районі Ювілейного, завдяки чому, в принципі, станом на сьогодні щодо житлових будинків сто сорок один будинок підключений до централізованого опалення. Ну, частина з них, можливо, бере, можливо, не бере, тут уже ми не контролюємо, тут уже рішення голови О С Б Б або рішення мешканців, чи брати той теплоносій, чи не брати. Тут статистику я точно назвати не можу. Ну, думаю, десь порядка сорока будинків не, не беруть тепло. Це орієнтовні цифри. Щодо остальних, Рівнегаз почав процес розпломбовування. Це також такий процес непростий. І також знаю, що є складності, складнощі з персоналом, багато з яких мобілізовано інше, тому станом на сьогодні розпломбовано лише шість котелень. Тому в першу чергу ми зосередили зусилля компанії на тому, щоб подати теплоносій до закладів соціальної сфери. Це школи, садочки, лікарні, інше. Станом на сьогодні там біля шістдесяти закладів, це двадцять чотири школи, двадцять п'ять, двадцять шість, ну, можливо, трошки помиляюся в цифрах, садочки, і продовжуємо над тим працювати. Завдяки, знову ж таки, навіть більшу частину садочків ми запустили завдяки твердопаливним котельням за допомогою перемичок, які існують між котельнями. Ми теплоносії з мікрорайону Ювілейний змогли подати на центр саме під заклади дошкільної освіти. Зараз продовжуємо роботу, ну але Якщо спостерігаєте за погодою, вже сьогодні вже тепло, завтра ще тепліше. Тому процес розпломбування котелень ми не припиняємо, ну але відкривати і подавати теплоносій, якщо його навіть при такій температурі не всі беруть, то при плюс сімнадцяти просто немає сенсу. Тому тепло в домівках рівнян вже з'явиться з похолодання.
В Кабміна є розпорядження, що до першого листопада вже має бути тепло. І багато людей орієнтуються на це. Дехто очікує з першого листопада опалення, а інші вже кажуть, що от з п'ятнадцятого мали початися.
Ну, в Кабміні розумію, за яке розпорядження, воно викликало дуже багато спекуляцій і неоднозначних трактувань. Взагалі зміни, це стосувалося навіть не опалювального сезону, а стосувалося так званого П С О, покладення спеціальних обов'язків на газ. Тобто, якщо відомо, хто не відоме, то <laughs> повідомлю, що спеціальна ціна на газ, тому що ринкова зараз складає близько тридцяти гривень за куб, для населення складала там трішки більше семи гривень. І діяла ця норма до тридцять першого жовтня. Відповідно, Кабмін продовжив цю норму, дію П С О з першого листопада по кінець березня. Чи квітня, ну, теж вже не пам'ятаю точно, на опалювальний сезон. Так вони протрактували, і це чомусь сприйняли ніби як перенесення опалювального сезону. О, е, так, можливо, що це фізично співпаде у часі, так як зараз буде потепління, можливо, навіть я бачив прогнози також досить теплої першого листопада, співпаде, але це, по-перше, це постанова про П С О, про вартість газу, про формування ціни на, на газовому ринку. А друге, є інші нормативні документи, які говорять, що початок опалювального сезону, як його і закінчення, визначається органами місцевого самоврядування. Нас це виконуючий обов'язки міського голови, і так він підписав розпорядження розпочати опалювальний сезон з п'ятнадцятого жовтня і в першу чергу з альтернативних джерел опалення. В Рівному це твердопаливні котельні, яких є п'ять, п'ять штук, які потужності, які менше, а також е- когенераційні установки, які також завдяки місту, завдяки фонду ю ес ей ді ми ще минулого року встановили.
Ви згадували, що зараз триває процес розпломбування котелень.
Так.
Чи скільки він взагалі триває і чи буває таке, що, можливо, не встигають це зробити вчасно?
Ну, це триває зазвичай десь біля двох тижнів. Ми намагалися це розпочати раніше, але знову ж таки заборгованість за газ даються в знаки, і тому переговорний процес та, почався ще у вересні місяці, але по факту розпломбовувати почали з з появою розпорядження міського голови. Зазвичай це займає десь близько двох неділь, тому, кажу, перше листопада, я думаю, ми будемо готові повністю. Але знову, чи буде в тому потреба у зв'язку з потеплінням, ну це вже інше питання.
Власне, після офіційного запуску подачі тепла воно з'являється не відразу. Поясніть, будь ласка, по-простому, скільки часу потрібно на цей процес, тому що люди часто думають, що якщо вже є розпорядження, то вже е, раз, так.
Нажав кнопку і все. Ну, вже такі вже всі трабли <laughs> розповім. Процес подачі тепла, особливо централізованого, ну, досить складний і трудоємкий. Чому? Ну, в першу чергу, для пуску тепла потрібно набрати персонал. Ми для того, щоб не навантажувати тариф, якомога менше нести витрат, які потім ляжуть в собівартість одної гігакалорії, на опалювальний сезон ми набираємо додатково людей. Це близько ста людей. сто-сто двадцять операторів котелень. Тобто на котельнях влітку операторів немає. Тобто ми беремо набор, це сезонні працівники, їх треба день-два оформити. То підставою, щоб їх взяти на роботу, це є розпорядження про міського голови. Далі готується котел до запуску. Підготовка котла, якщо все добре, а все добре, бо ми підготувалися до опалювального сезону, йде близько години-півтори. Потім прогрів котла, це десь близько, якщо в залежності від котельні, від типу котла, це від години до восьми годин. Після цього прогрів теплової мережі. Тоді подача на будинок, а в будинку все <laughs> також дуже цікаво, бо там зона нашої відповідальності, зона нашого впливу, який закінчується. Голова О С Б Б або управлінська компанія, або будь-яка інша компанія, яка обслуговує будинок, має будинок набрати, має це також від е, об'єму будинку, якщо його правильно набирати, може дві-три години зайняти. Потім спустити повітря і тоді поставити на циркуляцію, і він прогріє. В принципі, в середньому між розпалом котла і потеплінням батареї, якщо все робити правильно, буде десь біля шести, восьми, а то й десяти годин.
Ви згадували, що певна відповідальність так, також лежить і на головах О С Б Б, правильно?
Звичайно, тут, як кажуть, це <laughs> подача опалення – це командний вид спорту, тобто самі при всьому бажанні, якщо в будинку в підвалі закриті засувки, якщо не спущене повітря, якщо будинок не готувався до опалювального сезону, якщо там є якісь проблеми по стояках, якщо забиті труби, якщо відсутня ізоляція, якщо несправна запірна арматура, на котельні, як би там хоч з бубном танцюють, цього не вийде. Ну, переважна більшість і голів О С Б Б серйозно до цього відноситься, проблем не виникає, але є і багато винятків.
Чи є от в Рівному такі будинки, можливо, навіть райони окремі, де, як ви вже згадуєте, дуже багато роботи потрібно провести, щоб от голови О С Б Б теж змогли підготувати будинок? Чи є якась, чи спостерігається якась така тенденція, що от щороку є якісь все одно проблемні такі будинки?
Ну, є, є, є проблемні голови О С Б Б, які вважають, що їхнє діло то наскандалить, а жодних зусиль для того, щоб змінити ситуацію, від себе вони не роблять. Такі є, але є багато дуже позитивних прикладів, і ініціативні голови О С Б Б, і там на північному, і тепловий насос е, працюють з міською громадою, працюють в різ-, беруть участь в різних програмах з енергозбереження, е, не скандалять, не чекають, що великі-великі тарифи, а вони дійсно роблять все для того, щоб і будинок підготувати до опалювального сезону, і більше того, роблять все для того, щоб змінити платіжку. А змінити платіжку можна двома способами. Або нам зменшити собівартість теплової енергії, над чим ми також працюємо, або банально утеплити будинок, прийняти якісь енергозберігаючі заходи, взяти участь в програмах міських і зробити так, щоб будинок споживав в півтора, і є таке, що і в два рази менше теплової енергії. Тобто є будинки, які брали участь в програмі, які утеплились, в яких встановлено Е Т П, в яких встановлені регулятори, є звичайний будинок, який просто на все, а воно якось, це не наші проблеми, це має мені влада щось там зробити, а я посиджу, пожду, поскандалю. То різниця в платіжках там в півтора-два рази.
Тобто, я правильно розумію, не було такого, що, от, наприклад, вже майже все місто підключене до тепла, от, наприклад, якийсь окремий там будинок чи район, що досі там проводить якісь роботи.
Таке трапляється, <laughs> таке трапляється, ну, останні випадки не пригадаю, ну, вкрай рідко. Було навіть такі банальні випадки, на одному будинку покрали розповітрюючі крани. Вони латунні, хтось заліз на горище влітку і повністю познімав. Ну, відкрили воду, і який результат. Тобто <laughs> буває багато цікавого. Хтось ремонт робить. Тут теж, тут і до голови О С Б Б, ну, в кожну квартиру не заглянеш. Даже пригадую, там, років десять тому випадок. Я тоді ще був майстром, запускаємо, обходимо район, йдемо біля під'їзду, стоїть полотенчик обрізаний. Кажу, зараз хтось прибіжить. Прибігає дядько, приїжджаємо до нього, в ванній кімнаті два сантехніка, один пальцем зверху в потолку закрив обрізану трубу, другий в підлозі. І робіть щось. Тобто, ну, також і <laughs> через такі речі весь будинок трапляється. Є хто обрізає батареї, ставить крани.
Ей, і поїхав десь там за кордон чи у відрядження, і через нього фактично весь будинок не може циркулювати. Ну, це люди, їх багато <laughs> і буває різне.
Звичайно. Опалювальний сезон орієнтовно десь розпочинається в жовтні. Коли починається сама підготовка до опалювального сезону, якщо...
Відразу після його закінчення. <laughs> Тобто ще гаряча пора щодо підготовки до опалювального сезону, я б сказав, би, ще починається, а вона вже почалася. Зараз на підприємстві закінчують формування ремонтної програми на наступний рік. Під неї підрахований вже бюджет, ми розробляємо план, тобто в нас вже є план заходів, які наступного року, що ми плануємо робити. Зараз план закупівель під це. З січня місяця вже з нового року оголошуємо процедури закупівлі матеріалів, які необхідні для проведення ремонтних робіт. Відразу після закінчення, це може бути в квітні, може бути в травні, може бути і в березні. Тут знову кінець опалювального сезону також не передбачуваний, як його і початок. Обладнання зупиняється, обладнання консервується, і ми відразу приступаємо до ремонтних робіт.
Тобто це така безперервна, по суті, робота.
Да. Тут навіть не знаєш, коли дехто каже, а влітку ви передихнете. Ну, це зі сторони, на, насправді влітку набагато більше роботи такої, ніж взимку. Тут, тут вже зима залежить від того, що робив влітку. Ну, приказка «готуй сани взимку, влітку», вона <laughs> не з неба взялася.
Дієво. Чи є зараз в Рівному якісь такі проблемні ділянки тепломереж, де, можливо, тривають аварійні роботи, чи це все?
Є двісті, сто вісімдесят кілометрів. <laughs> Насправді теплові мережі в Рівному бажають кращого. Ну, сто вісімдесят це вже я трішечки перебільшив, але близько шістдесят-сімдесят відсотків теплових мереж є аварійними по факту. Фінансування на повну заміну – це сотні мільйонів гривень. Тобто тут отак взяти і вкласти ці гроші, знову, якщо десь їх знайти, їх заложити в тариф, відповідно він буде космічний, непідйомний. Брати, брати кредити, знову їх треба повертати. Так, заміна теплових мереж зменшить втрати, воно відіб'ється, але їх треба для того, щоб його відбити, треба десь взяти. Е, є сприяння влади, частково ми ці проблеми вирішуємо, тобто нам, ну як нам, для міста виділяє гроші на заміну мереж. О, виконується, ну, звичайно, за, з такими об'ємами ми не встигаємо. Е, тому е, Після закінчення опалювального сезону ми відразу починаємо гідравлічне випробування. Тобто, якщо міняти треба вісімдесят-сто кілометрів, на цього фінансування нема, тобто треба знайти на більш такі вразливі ділянки. Ми робимо гідравліку. Тобто, коли мережа, звичайний робочий режим теплової мережі, це тиск шість-сім атмосфер, там в залежності, ну, є нюанси, то ми випробуємо від дванадцяти до шістнадцяти атмосфер, тобто в декілька разів більше. І таким чином виявляємо найбільш вразливі ділянки і саме їх тоді міняємо. Цього року ми десь близько п'яти кілометрів. Ну, якщо їздили містом, хоч нас і ганять, ну, такі ми погані, то бачили місто, в принципі, то там, то там, то там перекопане, намагаємося міняти. І міняємо ми вже не радянську трубу ложимо. Да, вона міцна, класна, але вона не ефективна, її старі технології – це ізоляція мінватою і огортання рубероїдом. Там втрати в, в декілька разів більше, ніж сучасна труба в пінополіуретановій оболонці. Тому при заміні ми зазвичай, ну, в крайніх випадках, як вже аварійна, ми, ми, ми ізолюємо мінватою. А так ми стараємося ложити вже попередньо ізольовану трубу, яка значно ефективніша за стару.
Ми зараз живемо в умовах війни і кожного дня може будь-що трапитися.
Угу.
Чи готове Рівнетеплоенерго до можливих відключень електроенергії або обстрілів навіть? Чи є якісь резервні джерела живлення?
Е, ну, в загальному скажу, що ми е, минулого, позаминулого року підписали меморандум з міською владою, ну не Рівнетеплоенерго, а група компаній «Укртепло», до якої входить Рівнетеплоенерго, і реалізуємо проект п'ятдесят мегаватт. Ну, по факту, це він так був умовно названий, а взагалі зараз ми п'ятнадцять мегаватт електричної енергії маємо власної генерації. Кінець жовтня, я думаю, на наступному тижні, ну, початок листопада, ми запустимо ще вісімнадцять мегаватт і до кінця наступного року ще двадцять мегаватт. Тобто в нас є власна електроенергія, яку ми генеруємо, якою ми насичуємо енергосистему Рівного. Слава Богу, завдяки цьому, можливо, тут більше з енергетиками консультуватися треба. Рівне поки що не мало таких критичних відключень. Тобто ми підтримуємо взагалі енергосистему Рівне. Тобто, коли ми вийдемо на шістдесят мегаватт на наступному році, щоб ви розуміли, Рівне близько ста мегаватт споживає. Тобто більшу частину електроенергії в Рівному виробляє, те, що бере Рівне, виробляється тут в Рівному на наших когенераційних установках. О, тому частково на котельнях, де є такі ка ге у, ми забезпечені так званими ка ге ушками. Решту котелень міська влада ще два роки назад чи три, ну як тільки почалася війна, купила генератори, дизель-генератори великої потужності, які передає нам на період опалювального сезону, і у разі блекауту ми будемо підключатись до цих генераторів. Ну, але проблема в чому? Генератор Якщо когенераційна установка вона працює стабільно, вона собівартість тої електроенергії невелика, ну відносно, і можна працювати, то дизель-генератор, там кіловат буде обходитися порядка шістдесят-вісімдесят гривень. З огляду на вартість пального. Генератор е, має там п'ять-шість годин працювати, далі його треба зупиняти для того, щоб для проведення певних робіт. О, і на добу ми рахували двадцять тонн палива, його ж треба по котельним розвести, розлити, тобто це така задача з плюсиком. Тому генератори тут більше не для того, щоб ніби нічого не сталося, ми працюємо як працюємо. Це в великі морози для того, щоб вберегти систему. Тому що ну, найбільший ризик блекауту, найбільший ризик зупинки котельні в опалювальний сезон при сильних морозів – це розмерзання системи. Тобто вона тоді буде і внутрішньобудинкова система, можливо, і наше котельне обладнання. Просто коли замерзне вода всередині, вона розширюється, вона зруйнує наше обладнання і відновлювати його буде тяжко. Тому, в принципі, генератори – це вже дуже-дуже крайній випадок, і це не для того, щоб у всіх було плюс двадцять градусів, а для того, щоб вберегти систему, поки не відновиться живлення.
Власне, от якщо раптово в Рівному трапиться блекаут, скільки годин, днів Рівне зможе протриматися?
На генераторах, я думаю, ми зможемо протриматися, скільки хватить пального, тут лише організувати підтримка, ну це під, вберегти систему опалення від ну, колапсу. А якщо десь з якихось причин не спрацюють генератори, то при морозах, якщо десять-п'ятнадцять морозу, то це ми матимемо десь двадцять чотири-двадцять шість годин, трошки більше доби. Ну, це з досвіду. О, якщо п'ять-шість морозу, то це дві-три доби можна не сильно переживати, але варто.
Звичайно. Хочеться поговорити про тарифи. Досить часто і на виконавчих комітетах піднімається питання про тарифи на тепло. Чи можливе взагалі наразі підвищення тарифів на от опалення?
Дивіться, в державі зараз діє мораторій. Тобто тариф, який ми сформували ще в дві тисячі, далекому дві тисячі вісімнадцятому році, він з тої пори він не змінювався. Ми його е, робимо розрахунки, ми подаємо на виконком, але по факту для мешканців, для населення він не міняється, він залишається тисяча дев'ятсот тринадцять гривень. І це збитковий тариф, він не окупає наших затрат навіть в половину.
О, е, чому ми подаємо тарифи, чому ми їх затверджуємо? Е, уряд, коли заборонив піднімати тариф, ну, було всім зрозуміло, ну, що це буде колапс повний, передбачив механізм компенсації. Тобто не піднімайте для населення, а держава вам ту різницю, ті збитки, які понесеться з кожної гігакалорії, компенсує. Це так було в дві тисячі дев'ятнадцятому році сказано, коли мораторій запровадили. Ну, на сьогодні заборгованість перед нами складає сімсот тридцять три мільйони гривень по різниці тарифів. Збитки, які нам не компенсували. Так, є чотири відсотки П Д Ф О, які держава передбачує в міському бюджеті. І минулого року нам місто допомогло, цього року нам місто допомагає. Якби не ці суми, про початок опалювального сезону взагалі би мови не було, але поки що цього недостатньо, щоб повністю розрахуватися з усіма боргами і вийти на стабільний фінансовий стан підприємства для того, щоб впевнено говорити, що проблем не буде.
Ви вже згадали за суму боргу компанії, це, зокрема, через несплату платникам.
сімсот тридцять три мільйони – це е, різниця між е, нашими затратами і нашими нарахуваннями. Це те, що держава зобов'язалась нам повернути за те, що ми не підвищуємо тариф з дві тисячі вісімнадцятого року. Ще є борг населення, борг категорії іншої, який складає близько ста сорока мільйонів гривень на сьогодні. Він трішечки зменшився, але все одно він досить великий. Працюємо над цим і за роки, що я очолюю підприємство, найбільш дієвий – це суд, виконавче, блокування рахунків. Тоді люди чудеса творять. Ну, позаминулого року ми заблокували рахунки одному мужчинки, він десь готівкою сто двадцять тисяч знайшов за день. Бідний, нещасний ізверг, ми ізверги десь його бідосічку, пенсіонера, як то кажуть, хочемо його обдерти. Ну, але людина, бідна, нещасна, ну я таку суму не знайду. О, цікаві випадки є, теж приходять до мене на прийом, плачуть, що ми лікуємося, ми хворі. Та добре вже ж серце не камінне, починаєш там договори реструктуризації, потім спливає у пані шість квартир. Всі вона здає в оренду і здає вона не за тисячу, не за дві, і не за п'ять, і не за десять. Але при тому всьому півтори-дві тисячі гривень за опалення сплатить, які вона, до речі, своїх квартирантів, я впевнений, брає, вона не має і просить, щоб їх списали. Тобто, ну, реально більша частина, з досвіду скажу так, не всі, але більша частина боржників не платять не, через, не тому, що вони цих коштів не мають, а тому, що вони впевнені, що їм за це нічого не буде. То хочу до всіх звернутися, буде.
Виконавча служба стягне.
Тобто найдієвіший метод – це все-таки суд.
Суд, суд, виконавча служба.
І наостанок хочу запитати за працівників, ви вже згадували про це, чи вистачає зараз взагалі спеціалістів на котельні?
Ой, з тим взагалі катастрофа. Вона ще навіть до війни ми мали проблеми з кваліфікованими спеціалістами, так як е, маємо, ну, відверто кажучи, неконкурентну зарплату. Чому? Зарплата регламентується тарифом, і ми хоч і приватне підприємство, але не, ми не можемо з приватними компаніями конкурувати за того самого зварювальника, де ми платимо там щось біля двадцяти тисяч гривень, це вже там з преміями, вже сумісництво, тобто один зварювальник працює за трьох, на трьох посад ми йому стягуємо. Ну і в приватній компанії, де хорошому спеціалісту платять тридцять-сорок тисяч без проблем. Тобто, а з війною дуже наших хлопців, там близько двадцяти двох, я вам скажу, що в перші три дні вони самі пішли на фронт. І це дуже хороші спеціалісти, дуже хороші люди. На жаль, вже шістьох вже, вже немає в живих, і зараз служить близько сорока людей. Підприємство отримало статус критичного, ми маємо бронювання. Частково ми завдяки цьому ми трішечки поліпшили свій стан в плані кадрів, але ну, насправді є жіночі професії, та саме бухгалтер. Проблема до війни, бракує спеціалістів. От, от, от реально. І молоді, навіть я особисто в автотранспортний технікум ходив, тобто ми агітуємо і студентів, і молодь, розказуємо, як в нас такі перспективи, але щось, щось не ведуться на ці речі. Насправді брак. Ми, в принципі, навіть практикуємо останнім часом, беремо молодь і просто навчаємо. Тобто знайти готового спеціаліста-зварювальника, знайти готового спеціаліста-механіка з ремонту когенераційних установок, котельного обладнання, насосного обладнання фактично нереально. Тобто беремо людей, які з головою і з руками, і вже на місці вчимося. Ну, викручуємося, але насправді дуже важко.
Тобто ви навіть готові брати з нуля якусь людину вчити?
Да. Я більше того з досвіду скажу, найкраще студент, якого можна навчити, як відкриту книгу, ніж когось переучувати. Але проблема в чому? Ну, не хочуть студенти працювати чомусь. Ну, може, в мене таке суб'єктивне враження.
Можливо, вважаю, що не їхнє. Кожному своє.
Так те ж не пробуєш. <laughs> Знаєте, щоб зрозуміти моє, не моє, не варто хоч спробувати. Ну, насправді, а що ви платите? А, ну добре, не, не пішли. А який у вас графік роботи? Ну, яка тут закати до розсвіта, ну, особливо в опалювальний сезон. А можна вільний, ну, Більшість хоче бути фрілансерами і ютубщиками, чи як це зараз модно називається.
Звичайно.
Да, а крутити котли, крутити когенераційну установку щось не надихає. Ну, таке.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Сьогоднішнім гостем був директор «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. До нових зустрічей!